Бухоблік ПДВ-рахунку. Як співставити дані 315 рахунку із електронним кабінетом платника податку та бухобліком. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та аудиторів. Дізнатись про найближчі заходи можна в описі під цим відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії. Дуже часто ми приділяємо час і свою увагу неважливому, або ще краще шукаємо 40 відтінків сірого в якійсь дуже простій ситуації. Натомість, якраз речі, які не потребують особливого дослідження, є недоглянутими. Серед таких є 315 рахунок, рахуночок, на якому ми обліковуємо рух ПДВ до сплати, поповнення реєстраційного ліміту та інших окремих операцій. Давайте проговоримо цей момент, щоб мати впевненість, що цю річ, цей рахуночок 315 ми догледіли. І якщо ви бажаєте отримати слайди, зазначте, будь ласка, свій емейл за посиланням в описі під цим відео. І я продовжу. Давайте ми з вами подивимося надходження на ось цей СЕА рахуночок 315, які бувають варіанти. А перше – це є поповнення коштами із поточного розрахункового рахунку платника податків. Ми перераховуємо кошти, а уже казначейство буде списувати згідно поданої декларації. Тому перший випадок – це коли ми перераховуємо кошти, які є до сплати згідно поданої нами декларації. І робимо це до граничного строку списання коштів. Друге, для збільшення реєстраційного ліміту. І якщо ми поповнимо цей електронний рахуночок, ПДВшний рахунок його називають, так, то у нас з'явиться такий показник, як ПОП-РАХ, що дасть збільшення реєстраційного ліміту, і ми можемо зареєструвати податкову накладну. І третій випадок, на цей рахуночок СЕА ПДВ надходять кошти з бюджету в сумах, які були раніше надміру сплачені як зобов'язання з ПДВ, або повернуті з бюджету. Такі кошти будуть повернуті з бюджету за заявою, можуть бути повернуті. Що може бути, з чого може бути переплата? Так? Вона могла утворитися або в результаті подання зменшувальних уточнюючих розрахунків, або через помилкову сплату штрафних санкцій чи пені, адже штрафні санкції та пеня сплачуються напряму до бюджету, або внаслідок помилкової сплати погоджених податкових зобов'язань на бюджетний рахуночок. Добре, ідемо далі.
Розхід по 315 рахунку – це сплата ПДВ до бюджету в сумі, визначеній в декларації. І ось цей розхід коштів робимо не ми, а казначейство, а ми маємо лише відкрити електронний рахуночок, не електронний рахуночок, а електронний кабінет платника податків і подивитись у відповідному полі, яка сума списана чи списана, якого числа. Трошки далі покажу, де ми дивимося. А другий випадок – це повернення на поточний рахунок платника податку за його заявою, а додаток 4 до декларації розмірі суми коштів, що перевищує суму задекларованих до сплати до бюджету податкових зобов'язань. Так, і третій випадок – це перерахування до бюджету повного залишку на рахунку у випадку анулювання реєстрації платника як платника ПДВ. Давайте тепер подивимося в електронному кабінеті, куди ми заглядаємо. Заходимо в СЕА ПДВ і обираємо реєстр трансакції, можемо побачити залишок на рахунку. А також, якщо ми хочемо зрозуміти, як відбувається рух по ПДВ, а цей рахунок 6412, нам потрібно в СЕА ПДВ відкрити реєстр операцій. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається з 315, нам потрібно в СЕА ПДВ відкрити реєстр трансакцій. Ну і по бухобліку пам'ятати, робити платіж, робити бухгалтерські проведення. Проведення перше ми точно не прогавимо, адже будемо розносити банківську виписку, і поповнення електронного ПДВ-рахунку ми зробимо дебет 315, кредит 311. А ось це друге проведення, дуже часто про нього забувають колеги. Ми маємо, власне, в електронному кабінеті подивитись суму списання, дату списання і робимо проводку дебет 6412, кредит 315. Як в БАСі правильно відобразити платіжку, щоб відбувся правильний рух по 315-му, далі покаже Антоніна. Дякую вам.
Вітаю, колеги! Отже, ми з вами переходимо до практики, переходимо до того, як у програмі БАС відобразити по 315 рахунку те, що ми побачили в електронному кабінеті в розділі СЕО ПДВ «Реєстр транзакцій». Отже, наш реєстр транзакцій має віддзеркалювати наш 315 рахунок, тобто аналіз по 315. І я вам зараз покажу, яким чином це в програмі відображати, якими платіжними документами відображати оці наші перерахування на 315 рахунок і списання казначейством із нашого 315 рахунку в рахунок сплати декларації.
Отже, таким чином буде виглядати наш аналіз 315 рахунку, і зверніть увагу, що кінцеве сальдо на вашому рахунку має відповідати, звісно, тому сальдо, яке у вас є в електронному кабінеті, тобто розмір залишку на цьому рахунку у реєстрі транзакцій. Що стосується, колеги, поповнення нашого 315 рахунку, то платіжка буде виглядати наступним чином. Вид операції ми будемо обирати переказ на інший рахунок організації, оскільки 315 рахунок, рахунок СЕА ПДВ, це є і наш також рахунок, ми маємо до нього доступ, він наш власний, тому це рахунок на наш, але інший нашої організації. І з рахуночку 311 ми будемо робити на рахунок 315, тому ось тут в полі рахунок відповідно вказуємо наш 315 рахунок. Хто також веде аналітику руху статей грошових коштів, можна собі окремо створити цю статтю. Також ми задаємо наш саме СЕА ПДВ рахунок. Звісно, тут у вас буде номер рахунку вашого, де його знайти, ви вже знаєте, у електронному кабінеті, в розділі СЕА ПДВ, реєстр транзакцій, там є і номер нашого рахунку, можна собі його сюди для зручності зазначити. І з нашого поточного рахунку робимо перерахування на рахунок СЕА ПДВ, відповідно зазначаємо ту суму, на яку ми поповнюємо наш рахунок. Яка саме ця сума? Ну, це може бути сума, яку нам потрібно сплатити по декларації. Це може бути сума, яку нам потрібно додати до реєстраційного ліміту, якої нам бракує. Ну, на підставі вашої платіжки в банку, яку ви це будете відображати, звісно, цю суму тут і зазначаємо. Відповідно, програма нам робить дебет 315-го, кредит 311-го на суму 11 тисяч. Отже, з нашого поточного рахунку кошти перейшли на 315-й, вони все ще наші, у нас ще не відбулося сплати, тобто 664,12 рахунок у нас ще не фігурує. Ми тільки переклали гроші з однієї кишеньки в іншу на 315-й, звідки вже власне казначейство буде нам і робити наступну платіжку. Оцю платіжку, друзі, ми вже в банку в себе, звісно, не знайдемо. Вона вже у нас буде знаходитися в реєстрі транзакцій. На яку дату її проводити? Якщо ви звернете увагу на свій реєстр транзакцій, то, звісно, там програма вам зазначає, сам електронний кабінет зазначає, якою датою відбувається списання казначейством з вашого 315 рахунку в рахунок сплати зобов'язань по декларації, наприклад, і на яку дату відбувається це списання. Відповідно, на цю дату ви і вносите, і проводите платіжку списання з банківського рахунку. Вид операції ми обираємо інше списання. Рахунок зазначаємо уже, колеги, не 311, а 315, оскільки кошти у нас ідуть не з поточного рахунку, а з нашого рахунку СЕА ПДВ. Відповідно, рахунок організації, колеги, тут також підтягуйте СЕА ПДВ.
Сума. Та сума має бути не яку ви перерахували на поповнення рахунку, а саме ту, яку зняло казначейство. Тобто, наприклад, ви перерахували 11 тисяч на свій рахунок, як у нас в прикладі, але за результатами декларації у вас вийшло до сплати, наприклад, 10 200. Значить, саме тих 10 200 ви і вказуєте для того, щоб на 315-му ваш залишок відповідав тому залишку, який у вас є в електронному кабінеті. Рахунок дебету зазначаємо наш ПДВшний 6412, і знову ж таки можна собі тут внести рахунок одержувача і нашого одержувача. Хто саме є одержувачем і де цей рахунок можна знайти, це нам вже потрібно звертатись у стан розрахунків з бюджетом. Там, якщо ми пролистаємо всі наші рахуночки, є така в кінці карточка з реквізитами. І, власне, з цих реквізитів ми можемо собі дані заповнити. Одержувач – це наше буде головне УДКСУ в вашій відповідній області, яка у вас є. Можна собі назвати по-іншому, можна собі назвати ПДВ і назва рахунку, тобто це контрагент, який ми створюємо в довіднику. І вже для вашої зрозумілості будете собі зазначати його назву так, як вам зручно. Але, відповідно, реєстраційні дані, які там є цього нашого контрагента, зазначаємо згідно цих даних. І рахунок одержувача – це вже, власне, наш рахунок, цей не СЕА ПДВ, а вже той рахунок ПДВшний, який у нас з'являється в стані розрахунків з бюджетом. Тобто сюди його також можна собі інформацію про нього внести. І таким чином програма нам зробить проведення дебет 6412, кредит 315, це вже буде відображатися наша сплата з ПДВ, з нашого СЕА ПДВ рахунку за результатами, наприклад, вашої декларації. І, відповідно, будемо мати наш аналіз 315-го, буде у нас надходження і, відповідно, списання, яким займається наше казначейство. Ось таким чином, колеги, такий невеличкий екскурс по тому, як вести облік 315-го рахунку у програмі БАС. Можливо, пані Мар'яна буде мати якісь запитання?
Ні, все доступно, зрозуміло. Дякую тобі, Тоня, за це таке дуже значне доповнення. І у нас буде в цьому випуску не лише як має бути, але і як це зробити. Тому дякую. І якщо відео було корисне, ставте лайк, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей! Більше тонкощів щодо автоматизації ПДВ в БАСі, в електронному кабінеті, на новому онлайні. Не пропустіть!